Доброго ранку, друзі! А ви бачили, що було за вікном? Затулили сонечко хмари дощові, скачуть за віконечком краплі по траві, вкрилися вологою вмиті деревця, мокрою дорогою вітер шле гінця. Осінь розважається, будить падолист, човником гойдається у калюжі лист. Дійсно, були сонячні дні, і тут раптом пішов дощ. Але це ж не привід сумувати. Дощ – це привід розважатися, веселитися. Бо в дощ стільки розваг: можна ловити краплі, можна пускати листочки у дощові струмочки, можна взути гумові чобітки і навіть пострибати по калюжах. Це такий веселий час, а ще у цей час все стає яскравішим. Здається, сірий дощ, чорна земля, але листя жовте, червоне, помаранчеве, яскраве, і воно іще яскравіше в такі дні. Тож не сидимо дома, ідемо спостерігати, ідемо гуляти, ідемо розважатися і насолоджуватися будь-якою погодою, яку нам дарує природа, зокрема осінь.